Добрий день, добрий день! Я знову дуже рада вас всіх вітати. Ми сьогодні з вами поговоримо про мистецтво і про те, яку важливу роль воно відіграє в житті кожної людини. Сучасний і відомий блогер, журналіст і аналітик Віталій Портников сказав колись, що мистецтво – це не понти, а розвиток. А я вважаю, що мистецтво – це і насолода для душі, і творчість, і ліки для вашого психічного здоров'я, ну і дійсно розвиток для ваших мізків. А ви як вважаєте, що таке мистецтво і навіщо воно саме вам? Мистецтво, як діамант, має багато чарівних граней. Тут і театр, і музика, і танець, і література, і образотворче мистецтво, і цирк, і навіть мистецтво одягатися, і мистецтво бути успішним. І про все це ми спробуємо поговорити сьогодні, але про все по черзі. Я сьогодні вам пропоную віртуальні подорожі по мистецьким цікавинкам і дуже хочу сподіватися, що вони для вас будуть цікавими, корисними, а ще зроблять вас добрішими і духовно багатшими. І так, вирушаємо. Нещодавно наша країна святкувала 300-річчя з дня народження Григорія Савича Сковороди, нашого земляка, який був і філософом, і поетом, і композитором, взагалі багатогранною людиною, яка свою мудрість і своє мистецтво і талант принесла і для нас. Вони так само актуальні сьогодні, як і колись. Пропоную переглянути невеличкий ролик про Григорія Савича Сковороду.
Видатний український філософ-містик, богослов, поет та педагог був чи не найцікавішою постаттю історії українського духу. Народився Григорій Савич 3 грудня 1722 року в селі Чорнухи на Полтавщині в сім'ї бідного козака. Ще в дитинстві виявилася його любов до музики. Захопившись грою на сопілці, він поступово так удосконалив свій інструмент, що міг на ньому передавати переливи співу птахів. Григорій Сковорода мав виняткові здібності до навчання. 4 роки хлопець навчався у Дяківській школі, а потім у 16 років вступив до Києво-Могилянської академії, першого вищого навчального закладу в Україні. Знав 7 мов, грав на сопілці, флейті, скрипці, гуслях, лірі, бандурі. Якось про нього почула імператриця Єлизавета і запросила до своєї капели. Там він здобув звання придворного диригента та керівника хору.
Та одного дня Сковорода втік з палацу. Ніколи не втрачати власної гідності – це було одне з найважливіших принципів життя Сковороди. Останні 25 років Григорій Савич вів мандрівний спосіб життя, був учителем-просвітителем, філософом, музикантом. Серце видатного філософа зупинилося 9 листопада 1794 року на Харківщині. Кажуть, Григорій Сковорода так добре себе відчував, що навіть передбачив власну смерть. Він попрощався з друзями, викопав під деревом яму, пішов у дім та востаннє заснув, а на могилі попросив написати «Світ ловив мене та не впіймав». Видатний український поет, філософ і музикант займає почесне місце у розвитку камерної вокальної музики другої половини XVIII століття. Одним з найвідоміших кантів є «Всякому городу нрав і права», використаний згодом Іваном Котляревським у творі «Наталка Полтавка».
Всякому городу нрав і права, всяка іміє свій ум голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс.
Одноіменна опера Миколи Лисенка, написана за мотивами п'єси і вперше поставлена 1889 року, стала класикою українського оперного мистецтва.
І капусту псує, всякий другого бере за своє.
Музика і п'єса розкривають найкращі риси українського характеру – шляхетність, моральну чистоту, духовну силу та мужність.
Давить і жме, бідний багатого певний слуга, корчиться, гнеться пред ним, як дуга.
Мистецтво може навіть рятувати вам життя. І це не просто слова і не жарт. Зараз я вам пропоную познайомитись з видатним художником, юнаком з Полтавщини, який народився з фізичними вадами і навіть був покинутий своїми рідними батьками. Але його врятувало мистецтво. Дивіться як.
Затиснувши олівець між плечем та щокою, 27-річний Андрій Мастюха малює на замовлення портрет маленької дівчинки. Найважча частина, каже, тут навіть не обличчя, а волосся та пух на рожевому каптурі, кожна ворсинка якого має проглядатися і бути максимально реалістичною.
Рисую я всегда уверенно. То есть у меня нету такого, что я переживаю там или что. У меня есть только моя уверенность в рисовании, и все.
Андрій каже, виробив власний почерк. Хай з якого боку дивишся на портрет, очі людини з картини завжди дивитимуться на тебе. Про те, що стане професійним художником, Андрій знав змалечку. Почав малювати в інтернаті. Туди рідні батьки віддали його немовлям, коли побачили, що він народився без кистей та з одним плечем. Якось Андрій написав портрет одного з місцевих депутатів. І тому так сподобалося, що він подарував митцю 100 тисяч гривень, на які художник здійснив мрію. Тепер він малює у власному домі.
У мене вже було велике бажання, щоб купити якийсь вже будинок, але він буде точно мій, і я в ньому можу і робити, що хочеш, і жити, і на своє удовольствие, що знав, що не останусь на вулиці.
Нині Андрій заробляє на себе сам. Вже написав понад 1000 картин. Про протези не мріє, бо каже, навряд чи з ними зможе малювати. А мріє про персональну виставку в столиці, сім'ю і що колись створить портрет власної дитини.
Мистецтво – це і насолода, і розвага, і відпочинок. І зараз я вам пропоную невеличку музично-ритмічну гру. Будьте уважними, бажаю успіху! Колись Вільям Шекспір сказав: «Весь світ – театр, а люди в ньому – актори». І я впевнена, діти, що кожен з вас талановитий актор. Так, так, ви тільки не знаєте, в якому театрі світу можливо свої таланти свої проявити. Тому я вам пропоную невеличку віртуальну подорож по кращим театрам світу. Насолоджуйтесь і архітектурними спорудами, і грою талановитих акторів.
П'яте місце. Королівський театр Ковент-Гарден, Лондон, Великобританія. У 1732 році театр вперше відкрив двері для глядачів, які прийшли подивитися на постановку «Світські звичаї» за п'єсою Вільяма Конгрева. Через 76 років будівлю знищила пожежа. На відновлення пішло 9 місяців. Однак прожив театр недовго. У 1856 році будівля знову згоріла. Але через 2 роки відродилася з попелу такою, якою ми можемо побачити її тепер. Четверте місце. Метрополітен Опера, Нью-Йорк, США.
Відносно молодий театр Метрополітен Опера вже удостоєний звання провідного театру в США та одного із центрів світової музичної культури. Цікаво, що Метрополітен Опера – це взагалі єдиний в США постійно діючий оперний театр. Відкритий він був у Нью-Йорку в 1883 році на кошти акціонерного товариства Metropolitan House Company. Першою виставою театру стала опера «Фауст» Шарля Гуно, що відбулася 22 жовтня цього ж року. Місткість майже 4 тисячі осіб. Третє місце – Віденська опера. Австрія – батьківщина багатьох композиторів-класиків – Гайдна, Моцарта та Бетховена. Можливо, саме тому найвідомішим оперним театром світу впевнено можна назвати Віденську оперу. Приміщення було побудовано в 1869 році. Під час Другої світової війни театр був частково зруйнований. Однак в 1955 році відбулося його урочисте відкриття. Місткість зали 1709 осіб. Друге місце – Гранд Опера. Провідний театр світу та найвідоміший у Франції – це Гранд Опера. У 1669 році Людовик XIV дав згоду на заснування оперного театру. Протягом століть театр кілька разів міняв назву і місце розташування, поки в 1862 році не опинився в 9-му окрузі Парижа. Місткість 2200 осіб. Перше місце – Ла Скала, Мілан, Італія. Саме в Італії в епоху Відродження зародилося сучасне оперне мистецтво. У 1776 році міланському архітекторові Джузеппе Пермаріні сподобався шматок землі на місці зруйнованої церкви Санта-Лучія делла Скала. Так і було вирішено побудувати на ньому оперний театр, що в результаті отримав назву від свого попередника. Сьогодні Ла Скала по праву вважається одним з найвідоміших театрів світу. Це перше після Міланського собору місце, що оглядають туристи по прибутті в Мілан.
А зараз мені б хотілося б з вами проговорити про мистецтво бути успішними людьми. Так. Справа в тому, що, як правило, успішні люди кожного дня багато разів кажуть один одному або навіть чужим людям і дякую, і будь ласка. Я хочу вам розповісти історію, яка відбулася зі мною нещодавно. Я була свідком, як дівчинка, може ваша однолітка навіть, загубила дорогий смартфон на вулиці. Юнак, який побачив, що вона загубила смартфон, наздогнав її і повернув їй коштовну річ. А дівчинка навіть не подякувала йому.
Ви знаєте, я хочу вам сказати, що люди, які не можуть бути вдячними, навряд чи стануть успішними в житті. Дуже хочу, діти, щоб ви вже зараз вчилися мистецтву і спілкуватися, і обирати друзів. Друг не той, хто завжди, коли весело, рядом, а й той, хто буде поруч і допоможе вам навіть у саму скрутну годину. Багато можна ще цікавинок розповідати про мистецтво, але мені б хотілося закінчити таким незвичайним завданням для вас. Дивіться, є така легенда про господні подарунки для України, коли Всевишній віддав найдорожчий скарб – пісню нашому народу. І я хочу вам запропонувати гру «Композитор». Я впевнена, що ви знаєте, що найчастіше всі пісні складаються на текст поета. Ось зараз я вам запропоную невеличкий текст і хочу прохати вас скласти на нього власну мелодію, а потім записати її на Viber або диктофон і відправити мені. Буду дуже чекати і сподіваюся, що колись, можливо, вийде гарна пісня з ваших творінь. Бажаю успіхів! Ось і прийшов час прощатись. До побачення! До нових зустрічей! Я дуже вдячна вам за сьогоднішню роботу.